Апеляційний суд Житомирської області розглядав скаргу Світлани Кустовецької, яку підозрюють у вбивстві бердичівлянки Юлії Козак. Перед засіданням біля приміщення суду зібралися кілька десятків людей з фотографіями вбитої. За їх словами, вони прийшли підтримати родичів Юлії та слідкувати за процесом. В ході засідання захисник підозрюваної кілька разів наголосила на тому, що в Світлани Кустовецької є неповнолітня донька та хворі батьки. Разом із тим вона закликала активістів та знайомих убитої не тиснути на суд.
Дайте розібратися в цьому професіоналам. Ну навіщо при цьому повинна перебувати під вартою Кустовецька Світлана при таких обставинах, які ми маємо на сьогоднішній день? Неповнолітня дитина, хворі батьки, які не мають пенсії. Навіщо все це робити? Навіщо перекривати дороги, вриватися в кабінет до прокурора, звинувачувати його невідомо в чому? В цьому ретельно і тщательно будуть розбиратися три судді. А я вважаю даже, що присяжні засідателі. Тому, шановні судді, я вас прошу винести ухвалу закону відносно Костовецької, задовольнити мою і її апеляційну скаргу, застосувати до неї запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту в місті Бердичеві за адресою, яка зазначена в апеляційній скарзі.
Сама підозрювана не вважає себе винною і також просить змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт.
Шановний суд, я не визнаю своєї вини і я ніколи цього не визнаю, тому що я не винувата. Я не могла цього зробити. Прошу, шановний суд, прийняти до мене запобіжний захід у вигляді тримання під вартою цілодобового за адресою міста Берді, ой, Боже, домашнього арешту.
Домашній арешт.
Сторона обвинувачення натомість припускає, підозрювана може впливати на свідків і наголошує, що захист не надав жодних вагомих причин для зміни запобіжного заходу.
Захисник в апеляційній скарзі фактично виклав все те, що е, е, чим оперував е, в судовому засіданні під час обрання запобіжного заходу. Будь-яких інших нових даних про те, що е, додаткових даних, які б там спростовували ризики, які е, були доведені стороною захист, стороною обвинувачення в судовому засіданні, наразі не колегії суддів не надав. І також захисник не спростував, фактично не пояснив, чому підозра є необґрунтованою, оскільки слідчий суддя Бердичівського міськрайонного суду Дуже прискіпливо і дуже детально досліджував все, всі обставини.
Після усіх доводів, пояснень та судових дебатів судді відправляються в дорадчу кімнату і через кілька хвилин оголошують своє рішення.
Оголошується ухвала іменем України, резолютивна частина. тринадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року колегія суддів Судової палати в кримінальних справах Апеляційного суду Житомирської області в складі суддів Ляшука, Шевченко, Киянової з участю секретаря Воробій, прокурора Білецького, захисника Петрушиної, підозрюваної Кустовецької, потерпілої Білецької, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Житомирі апеляційні скарги захисника Петрушиної, підозрюваної Кустовецької на ухвалу слідчого судді Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року встановила: апеляційні скарги захисника Петрушиної та підозрюваної Куску-, е, Кусковецької залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року, якою задоволено клопотання старшого слідчого слідчого відділу Бердичівського В П ГУ Н П в Житомирській області Федорчука про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Кустовецької в рамках кримінального провадження відповідний номер без змін. Ухвала набирає законної сили після її проголошення, оскарженню не підлягає.
Підготовче засідання у справі вбитої в Бердичеві Юлії Козак відбудеться вже чотирнадцятого червня у Богунському районному суді Житомира.